За грати, Свинарчуків і сепарів за грати, і ті чемодани, які ви принесли.
Тим, що е, ми хотіли би.
Свинарчуків за грати! За грати! Свинарчуків за грати! Ганьба! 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 Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Це ж цей Туренко по тисячі гривень людям давав, щоб за Пороха голосували.
Я в четырнадцатом году, при, приехавший сюда после референдума, пошел добровольно на фронт. Я не уеду никуда с этой страны. Это моя земля. Крым – это мой край.
Как можно грабить свою страну и просто набивать свои карманы? Мы...
Ганьба! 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 Україна! Україна! Україна!
Ми сьогодні зібрались знов-таки нагадати владі, нинішній, майбутній владі, при якій відбудуться будь-які зміни, що є корупція. Будь-яка корупція обурює громаду. Через будь-яку корупцію громада страждає.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава! Україна! Понад усе! Свинарчуків! За грати! Свинарчуків! За грати! Свинарчуків! За грати!
На шостому році після Революції Гідності нова влада довела Україну до першого місця в світі по корупції.
Сказав одні слова, що біда України в тому, що нею керують люди, яким вона не потрібна.
Україна! Україна! Україна!
Ми зневірились обіцянкам нашим головнокомандуючим, котрі на протязі п'яти років зволікають нашими обіцянками та розказують нам про націоналізм, а самі розкрадають нашу країну та армію.
Сьогодні ми проводили акцію, мітинг проти корупції, проти розкрадань бюджетних коштів, особливо в великих розмірах. І Ігор Кононенко створив схеми, і по Україні грабували, і в тому числі наше Запорізьке обленерго, і викачали більше півмільярду коштів в свої кишені.
Який представляє Ми дали строк йому до кінця другого туру виконати вимоги, викладені і озвучені сьогодні тут на мітингу. Будемо сподіватися, що в кандидата президента пана Зеленського вистачить мужності, і ми отримали всі необхідні для цього запевнення, що це буде зроблено.